Слава Богу, дорога Церква Божа. Ми сьогодні пороздумаємо з вами ще перед молитвою про нас з вами, або про людину пороздумуємо. Що, хто така людина взагалі? Оце от вічне таке от питання, над яким, знаєте, б'ються філософи, різні мудреці, науковці і так далі. Хто така людина? Хто така людина є? Ось це от питання, можливо, і ми собі теж задавали коли-небудь, так, коли ми стаємо просто десь біля зер... перед зеркалом, дивимося на себе, і ми задаємо це питання, ну, хто я? Хто така взагалі людина? І от давайте ми от пороздумуємо над, над тим. Давайте ми зачитаємо текст. Це сам початок створення людини, та як описує це Біблія, такий біблійний погляд на створення людини. Книга Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. Повертаємося в сам початок творіння, Буття один двадцять шість. «І сказав Бог, створімо людину за образом нашим і за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх». Слава Господу, друзі! Отже, від цього дуже багато, що, розумієте, залежить, як ми сприймаємо, хто така людина. Від того, в залежності від того, який такий світогляд в людини, або в людини такий, то, що називається такий теїстичний світогляд, тобто біблійний, вона вірить в те, що людина дійсно була створена Богом, або атеїстичний світогляд, матеріальний світогляд, коли людина розглядається просто як вища форма тварини якоїсь, як висока така, знаєте, висока розвинута мавпа, мавпа, яка пройшла певний хороший апгрейд такий у своєму житті. І от розумієте, і ось ці два от типи світогляду, які є, відповідно, вони і будуть формувати і моє відношення до людини. Якщо я розумію, що переді мною стоїть образ і подоба Божа, що це є вінець Божого творіння, що в тому, в людині, там Божий дух живе, відповідно, звичайно, я в мене буде одне відношення до людини. Но коли в людини атеїстичний світогляд, коли я сприймаю просто той, хто переді мною, ну, як вища форма тварини, просто. Це буде, форм... це буде звичайно, ну, формувати інше відношення моє до нього. Мені легше буде і вбити таку людину, і так далі, тому що це, це тварина. Ну, просто там, ну, високо розвинута. І все. Тому це дуже сильно, от світогляд, він дуже сильно впливає взагалі на нашу, якісь, на нашу мораль, на нашу етику і на наше сприйняття один одного. І от диявол, що він завжди намагається зробити, він завжди намагається принизити просто, от, принизити людину.
Від образу і подоби Божої, як високо оцінює і як високо дивиться просто Бог на людину, диявол завжди намагається спотворити це, звевши, звевши її просто до продукту еволюції якоїсь, і все. І все. Це є набір, набір певних там атомів, хімії якоїсь і так далі. Кажуть, що якщо жаба перетворюється в принцесу, це казка, правильно? Ми читали такі казки. Але якщо жаба перетворюється в процес, в принцесу через мільйони років шляхом випадкових мутацій і певних там пристосувань, це є наука сьогодні. Так що виявляється, що ця казка була правдива. Правдива. Друзі, і от я хочу от сьогодні от поговорити, щоб ми просто подумали про себе. Я знаю, що ми віруючі люди, і тому ми, ми сприймаємо як образ і подобу Божу. Ну, щоб ми собі ще раз про це все нагадали, щоб любили і самих себе, і ближнього свого. Чому взагалі от Бог вирішив він створити людину? Це дуже цікаве питання. Дуже глибоке, таке філософське, можна навіть сказати, богословське питання. Чому Бог взагалі вирішив створити людину? І тут є різні варіанти. Біблія так би нам прямої такої відповіді не дає на це питання. Тут є багато різних варіантів, які ми можемо думати. Хтось пропонував таке пояснення, що одне із пояснень, воно виходить із самої Божої природи. Бог, він є творець по природі. І він мусить творити. І тому він мусив створити щось. І створює всесвіт, створює, наповняє цей всесвіт різними живими організмами, і в кінці кінців він створює людину. Інше пояснення виходить уже із моральної природи Бога. Бог є любов. А любов, розумієте, була така думка висловлена, що любов, якщо вона замкнена на собі, це вже не є любов. Любов завжди повинна мати об'єкт, на який вона виливається. І тому Бог, він ніби створює людину для того, щоб обдарувати її любов'ю своєю. Але, друзі, що одна і що друга якась така теорія, вони, вони ніби роблять Бога, показують як такого, ніби він в чомусь нуждався. Ніби він не є самодостатній Бог, ніби щось йому бракувало, і він повинен був нас створити. Ось. І тому ці теорії, вони таки не витримують критики. Скоріше за всього, Бог він не, нас не створював, тому що він повинен був нас створити. Він нас створює, тому що він захотів нас створити. І це зовсім інший підхід. Ми були створені не по якомусь примусу просто, ми були створені по любові. Він захотів нас створити і захотів нас створити для своєї слави. В нього не було абсолютно ніякої нужди чи потреби, чи він чомусь був обмежений для того, щоб нас створювати. Він створив нас для своєї слави. Це було його добровільне рішення.
І Він створює нас по любові, друзі. Створення людини, що ще означає? Тому що коли я розумію просто, що я був створений Богом, що моє народження тут на землі, воно не випадкове. Це накладає на мене також певну відповідальність. Створення людини означає, що людина не має незалежного самостійного існування. Ми з'являємося на світ внаслідок того, що Бог захотів, щоб ми тут появилися. Людина отримала життя від Бога, і вона продовжує жити і насолоджуватися життям завдяки божественному забезпеченню. Вона не може зайняти, людина не може зайняти таке положення, при якому вона була повністю незалежною від Бога. Так, люди можуть себе оголошувати такими і вести навіть себе так, ніби вони незалежні, ніби вони самостійні. Від Бога не залежать. Це, пам'ятаєте, це була от перша, це така первісна спокуса, яка ще була в Едемському саду. Коли Змій сказав, коли ви вкусите від цього дерева пізнання і добра і зла, ви самі будете як боги, знаючи, що таке добро і зло. Вам не потрібно буде уже стояти під його авторитетом. Ви тепер самі будете уже визначати, що таке добро і зло. Він вам більше не потрібний. І ця спокуса, вона сьогодні поражає просто багатьох людей. Люди, які хочуть вести себе так, як вони самостійні, вони незалежні, нам не потрібний його авторитет. Це бунт. Це бунт такий прихований проти Бога. Але факт залишається фактом. Можливість отримати своє життя і навіть зробити просто подих своїми ніздрями. Це все просто залежить від Бога. І в будь-який момент Він, той, хто дає життя, він може його і забрати. І ми повинні оце от розуміти. Колись така цікава аналогія можна було б <clears throat> побачити в інтернеті, вона була. Вона звучала так, що коли Бог хотів створити рибу, до кого він звернувся? Коли Бог хотів створити рибу, він звернувся до води, пам'ятаєте? І сказав Бог, нехай вода вироїть дрібні істоти, душу живу, і створив Бог риби великі там і так далі. Коли Бог захотів створити дерева, до кого він звернувся? До землі. І сказав Бог, нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розсіває, дерево овочеве і так далі. Ну коли Бог захотів створити людину, до кого він звернувся? Створімо. Створімо людину. До кого це? І створив на образ і подобу Божу. До себе він звертається. Тут взагалі вже є перший отакий натяк в Біблії про трійцю, про три особи, які є єдиний Бог. І він звертається сам до себе. Ми створімо людину. І зверніть увагу, якщо рибу вийняти з води, що з нею буде? Вона загине. Якщо дерево витягнути з землі, вона загине. І так само, коли людину, якщо її відокремити від Бога, вона помирає, духовно помирає. Бог є джерелом нашого життя, і ми створені, щоб жити в Його присутності. Нам необхідно бути єдиними з Ним, тому що тільки в Ньому існує життя. І давайте пам'ятати, що вода без риби залишиться водою. Земля без дерева залишиться землею, а дерево без ґрунту – ніщо. І Бог без людини залишиться Богом, але людина без Бога – ніщо. Людина, друзі, створена, якщо ми говоримо про творіння, це означає, що ми створені з певною ціллю. Ми не тільки не маємо тут незалежного самостійного існування, але повністю залежні від нього. Але якщо ми тут є, це означає, що є в мого життя певна ціль, є якась мета вища, є якийсь сенс в житті, є покликання моє від Бога. Уявіть собі просто людину з матеріалістичним таким світоглядом, яка розуміє, що вона виникла в цей світ випадково. Взагалі цей всесвіт виник випадково, я тут появився випадково. Там взагалі ключове слово – це випадково все. Який взагалі сенс може бути в такої людини? Вона шукає його і вона не може знайти. Тому не дивно просто, знаєте, що панівною такою філософією сьогодні в світі це такий є гедонізм. Від грецького слова гедонія – задоволення. Сенс, найвищий сенс людини – просто отримувати максимум задоволення життя один раз, потім в землю закопали і все на тому закінчилось. Дуже вигідна позиція така. В чому тоді сенс? Просто треба пожити це життя по максимуму. Максимум отримувати задоволення. Уникати болі якомога менше. І все. Зроби все, щоб тобі було добре тут. Але знаєте, що цікаво, друзі? Що навіть ті люди, які, скажімо так, вони в цьому житті добилися всього. От все, що можна мати по тим земним міркам, все, до чого от просто мірська, земна людина може мріяти, багатство, слава, навіть ті люди, коли все це отримали, скажімо так, вони просто, вони, вони вийшли, знаєте, на найвищу сходинку цієї драбини життя, вони досягли висоти вершини. Там, коли вони вилазять на саму вершину, маючи все, ці люди там відчувають страшенну пустоту внутрішню. Страшенну внутрішню пустоту. Вони приходять до жахливого, жахливого усвідомлення того, що то, до чого вони стремилися, і навіть коли вони це все набули, воно не приносить внутрішнього задоволення все рівно.
Вони все рівно, воно не може наситити тебе. Душа, яка була створена Богом, вона не може насититись тими земними якимось цінностями. Господь колись дорікав свій народ і каже, ви собі порозбивали оті водозбори, які не можуть тримати води, а мене, джерело живої води, ви відкинули. Відомий такий французький філософ був Блез Паскаль. Він колись сказав, йому належить відома оця фраза, що всередині душі кожної людини є величезна дира розміром з Бога. І тільки він може її заповнити, цю диру. А ми люди, ми завжди, знаєте, ми відчуваємо от просто десь оцю кризу таку внутрішню, оцю от порожнечу, і ми хочемо заповнити, і ми заповняємо, хто наркотиками, хто алкоголем, блудом, грошима, славою. І ми тільки просто калічимо ту душу, тому що вона не може насититись. І тільки в ньому, коли ми приходимо, і коли ми зрозуміємо і знаходимо те, заради чого ми були створені, і ми приходимо до того, ким ми були створені, в ньому ми заспокоїмося, в ньому ми знаходимо справжній просто мир і радість, друзі. Справжній мир і радість. Друзі, <clears throat> людина займає в творінні особливе місце. Це також дуже важливо розуміти. Хоча людина є частиною Божого творіння, але є один елемент, який робить її унікальною і який відокремлює її від всіх інших створінь живих. Що це таке? Що відрізняло людину на самому початку, коли Бог творив, від всіх інших живих істот? Тільки про людину написано, про всіх створінь сказано, що вони були створені як? За родом їхнім. А людина, коли описується її творіння, написано, що вона була створена за образом і за подобою Божою. Що таке образ і подоба Бога в людині? Це ще одне дуже глибоке питання, непросте питання. І тут також висловлювалося багато різних таких е, версій. Я назву декілька із них. Ну, говорили про те, що людина – це є особистість. І тільки людина є особистість. На відміну від всіх інших тварин, людина тільки і тільки людина, вона здатна спілкуватися з Богом. Але спілкуватися, спілкування, спілкуватися може не що, а тільки хто. Тільки хто, тобто особистість. Тому можна сказати, що образ Божий в людині полягає перш за все в тому, що людина є особистісна істота. Людина – це є єдина істота на землі з моральною відповідальністю. Моральна відповідальність у нас є. У тварин немає цієї моральної відповідальності. Де, да, деколи ми дивимося, там пес там з'їв ту кобасу, що йому не можна було їсти. Ми підходимо, дивимося в його очі, ну таке от враження, що просто ну, совість в нього є якась. Да, мол, хто має собак, то той знає про це.
Але все рівно тварини, вони рухаються інстинктами, тільки в людини є совість, сумління. І колись наводив цей приклад, ви ніколи не побачите, наприклад, знаєте, ну, кота, який би просто, знаєте, в такій сидів би в якійсь такій глибокій депресії просто, і мучив би, і докоряв би себе за то, просто, ну, нащо я, нащо я з'їв ту мишу? От нащо я з'їв ту мишу, в неї діти були, ви знаєте. Може, вона мама-одіночка була, а я її з'їла і, і там... І, ну, кіт не мучиться від того, йому все рівно, по великому рахунку. У них немає сумління, ну тільки в людина це є моральна істота. А, і, до речі, тільки людина може бути аморальною. Тварина не здатна бути аморальною. Тварина навіть якщо вбиває, то вона вбиває тільки по двох причинах. Вона або захищає щось своє, якесь своє потомство, їй страшно, або вона їсти хоче вижити. Вона ніколи не буде вбивати заради задоволення. Тільки людина, яка, до речі, це парадокс, яка має моральну відповідальність, вона здатна бути аморальною. Вона здатна робити зло заради насолоди. Образ ще Божий полягає в пануванні над творінням. Тому що відразу після того, як було сказано, що Господь створив людину на образ і подобу Божу, написано, хай вона панує. І оце от панування, це теж говорили богослови, що це образ і подоба Бога в людині. Як Бог, який є творець Всесвіту і панує над ним, так людину він поставив відповідальним, менеджером, скажімо, тут на землі, щоб вона панувала, щоб вона доглядала творіння. А що зробила людина, коли ми сьогодні дивимося на творіння? Вона не справляється зі своєю відповідальністю. В людину, друзі, єдину з усіх тварин Господь вдихнув свій дух. Тільки в людину. Людина створена, написано, із пороху земного, це теж цікаво, але і подих Божий в неї є. Тому в природі людини є як земне, так і небесне. От є щось в нас таке, знаєте, по фізіології ми десь більше нагадуємо, можливо, дійсно, ну, тварин. Нам теж треба їсти, спати, розмножуватися. Ми залежні від матеріального цього світу, але і в нас є оцей подих Божий, в нас є щось вище. В нас є щось це, що тягнеться до нього, що шукає якогось вищого сенсу. Людина, друзі, це останнє, що я буду говорити, це є посліднє творіння Бога, зауважте. Це є посліднє творіння Бога, це є вінець Божого творіння. Деякі богослови говорять, що Бог творив від простого до складного. І людина, вона створена вже в самому кінці, як вищий його шедевр просто.
Як вище його творіння, як вінець. Дійсно. І коли вже все для тої людини було приготовлено, для того господаря, який мав бути на землі, тоді Господь вводить і самого господаря. Друзі. Ну, а якщо ми підемо ще далі, і за цією логікою, що Бог творив від простого до складного, і чим далі творіння, тим воно було складніше і досконаліше, то хто в самому кінці був створений? Жінка. Жінка. Після жінки Господь уже нічого не творив. Хтось каже, боже, він побачив, що він натворив просто, так? Але після жінки він вже нічого не творить. Ще так теж сміються, чому Господь створив жінку останньою. Тому що якби він створив десь і на початку, то він би постійно би вислуховував, що не то не так створено, то не такий колір, там, знаєте, і Господь вже так в кінці її там створив. Але якщо ми говоримо, що від простого до складного, Бог створив Адама з тої глини, подивився і подумав, напевно, я можу створити ще щось прекрасніше. Просто, ще щось краще. І він творить Єву, жінку. До речі, тільки жінка є райське творіння, ви знаєте про це, так? Адам не був створений в раю. Потім написано, Господь помістив Адама в раю, там навів на нього сон. І взяв там ребро його і створив йому жінка. Жінка – це є райське творіння, в неї відчуття естетики, краси і так далі. Це є досконале Боже творіння. Ось чому так чоловікам дуже, дуже часто важко зрозуміти жінку. Та ми їх ніколи не зрозуміємо, вони досконаліша модель є. Нам не дано цього зрозуміти просто. Все, що Господь сказав для чоловіків, це він каже, ви маєте любити жінку, і все. І навіть не пробувати її зрозуміти у своєму житті. Тому, друзі, хай Господь нас благословить в цьому. Пам'ятаємо просто, хто ми є. Пам'ятаємо, хто ми є. Ми є вінець Божого творіння, ми є образ і подоба Бога. Так, ми, якщо в нас є таке розуміння самих себе, це означає, що ми, розумієте, ми будемо себе шанувати. Ми будемо себе шанувати, ми будемо до себе відноситися правильно і до себе, і до ближнього мого, в якому також є Божий Дух, який також є образом і подобою мого всемогутнього, дорогоцінного Господа. Йому хай буде за все слава. Амінь.